Так, а ми переходимо до нашої основної теми про те, що у Львові запрацював ще один рекрутинговий центр. Це центр 93-ї бригади «Холодний Яр». 93-я окрема механізована бригада «Холодний Яр» у співпраці з Львівською міською радою відкрила свій перший рекрутинговий центр, і він знаходиться у Львові. Сюди можна прийти і дізнатися більше про службу у бригаді, про всі актуальні вакансії, а також самому обрати бажану професію у війську. Також додамо, що бригада «Холодний Яр» однією з перших стала на захист України від російських окупантів у 2014 році. Її бійці першими застосовували Байрактар на полі бою, першими взяли в полон російських окупантів 24 лютого 2022 року і, власне, першими проривали російський фронт під час, славнозвісного харківського контрнаступу.
Ну і сьогодні на відкритті був міський голова Андрій Садовий, а також ми поспілкувалися із керівником 93-ї бригади «Холодний Яр» полковником Павлом Палісою. Дивіться відео із відкриття центру.
Душою я був раніше, тілом сьогодні фізично
Хлопці постаралися і, відповідно, якби і вашою участю, напевно, цього не вийшло. Насправді це у Львові буде перший такий інформаційно-рекрутинговий центр саме 93-ї бригади. Чому інформаційно-рекрутинговий центр? Тому що в першу чергу, крім функції рекрутингу і залучення людей в якості воїнів бригади, його мета ще і завдання полягає в тому, щоб надавати допомогу і організовувати комунікацію між воїнами, які, наприклад, знаходяться воїнами бригади, які знаходяться на лікуванні, які переміщуються між навчальними центрами, і в Старичі, і інші навчальні центри, і за кордон, для надання їм допомоги у вирішенні, ну, базових проблемних питань, які можуть виникнути.
Коли ми з вами, з вашими колегами зустрічалися і говорили, що було би непогано відкрити такий центр?
Місяці два. Це було, напевно, в кінці літа. За 3 місяці у нас вийшло в кінці літа.
Ну, бачите, ви дуже правильно розставили акцент, тому що бригада важлива, а ім'я, яке ви маєте, Холодний Яр, воно взагалі, на мою думку, наводить страх на москалів, тому що ще з минулого століття люди, які жили на цій території, робили неймовірні речі і лупили москалів направо-наліво. І дійсно, тут можна прийти, ознайомитися, Отримати інформацію, які є вакансії, але також і для тих, хто служить сьогодні. Це є фактично рідний дім у Львові, можна прийти, попити чаю, поспілкуватися, хто проходить лікування, реабілітацію, отримати будь-яку додаткову інформацію, довідкову інформацію. Тому я думаю, що, в принципі, я задоволений тим, як воно все виглядає. Я задоволений.
Так, я
Ви приймаєте роботу, я розумію, ви вже сьогоднішнього дня повною силою йдете в робочий процес.
все вірно, Андрій Іванович, з сьогоднішнього дня інформаційно-рекрутинговий центр 93-ї бригади повноцінно розпочинає своє функціонування у місті Львів. Відповідно, і окрім рекрутингу, все вірно, він буде забезпечувати і надання інформаційних, довідкових функцій і військовослужбовцям бригади, також надання допомоги у вирішенні базових проблемних питань, також з документами, можливо, допомога при реабілітації, допомога військовим від військової частини, які проходять лікування у військово-медичному клінічному центрі Західного регіону. Ну, а також популяризація служби у Збройних силах, власне, і у легендарній 93-й окремій механізованій бригаді «Холодний Яр», яка є, безумовно, одним з самих потужних, самих легендарних з'єднань Збройних сил України.
Говорять, що ви є лідери по ленд-лізу, що ви найбільше забрали озброєння, яке використовують тепер в правильному напрямку.
Ну, у мене загальних даних за Збройні сили.
Та так люди кажуть, розумієте, а народ ж не бреше.
Ну, ймовірно, що так, але в будь-якому випадку у нас в бригаді достатньо сучасних зразків озброєння, які забезпечують нам надійне і якісне виконання завдань. Безумовно, хотілося б, щоб...
Велика вам подяка за вашу працю.
Дякую, дякую, Андрій Іванович.
Це дуже важливо для нас. Шановні колеги, якщо, можливо, хтось має запитання до командира, будь ласка, задавайте.
Я би одразу хотів перед тим, як перейдемо до запитань, подякувати за допомогу і наданню і приміщення, і допомогу у всіх справах, які пов'язані з відкриттям інформаційно-рекрутингового центру, подякувати громаді міста Львова, Андрію Івановичу персонально, а також всім друзям і партнерам бригади, громадським організаціям, благодійним організаціям, друзям, які Долучилися до справи відкриття центру, вклали частинку себе у цей проект. Без вас, без вашої допомоги у нас би не вийшло. Тому дякую. Наш інформаційно-рекрутинговий центр відрізняється від інших рекрутингових центрів інших підрозділів Збройних сил України, так і загалом Сил оборони. В першу чергу тим, що він виконує функції комунікації між командуванням бригади і як суспільством, так і родичами, сім'ями військовослужбовців. І взагалі він такий в ідеї повинен бути більш соціально орієнтований.
Тобто можуть приходити не лише люди, які хочуть вступити в лави ЗСУ, а й навіть їхні родичі, буде надаватися якась юридична підтримка.
Так, звичайно. В першу чергу, виходячи з досвіду, який у нас є на рахунок спілкування з сім'ями військовослужбовців, а також родинами загиблих або зниклих безвісті, поранених військовослужбовців, існує певний брак комунікації, і який складає певні труднощі, в першу чергу бюрократичні, саме власне для сімей, і ми би таким чином хотіли би їм допомогти у вирішенні всіх цих питань. Такого формату перший загалом є, але, звичайно, ми працюємо над тим, щоб вони такі центри з'явилися у Дніпрі, у Харкові, у Києві. І, звичайно, по мірі наших можливостей будемо нарощувати, нарощувати, так як військових, як бійців у нас в бригаді багато з різних регіонів України, будемо старатись максимально і в найшвидший термін відкрити подібні такого формату центри в інших містах.
Так, ну як сказав Андрій Садовий, що це вже шостий рекрутинговий центр, який створений на території Львівської громади. Ну, сьогодні от відкрився Холодний Яр.
Також можемо додати, що зараз бригада шукає діловодів, водіїв, кухарів, пілотів, дронів, інженерів, розвідників, артилеристів і танкістів, а також інших фахівців. Тому вони запрошують всіх охочих долучатися до війська. І нам ще розповіли про якою буде особливість центру. Це буде те, що він забезпечуватиме комунікацію між командуванням самої бригади та родинами військовослужбовцями, тобто він буде більш соціально орієнтованим.
Так, ну і командир бригади, полковник Паліс, розповів, що так, жінки теж востребовані і немає різниці, яка жінка може зайняти будь-яку професію у бригаді. Я, до речі, читала буклети, які вислали дуже, дуже гарна якісна поліграфія. Це, до речі, перший рекрутинговий центр Холодного Яру. Так от, бойовий шлях бригади починається ще березня 2014, лютий-березень 2014 року, кордон Луганщини, а зараз бригада <clears throat> на Бахмутському напрямку.
Так, тому ми запрошуємо всіх охочих, хто хоче долучитися до війська і воювати дійсно з професіоналами, які мають вже більше 10 років, 10 років досвіду.
Більше 10, так.
Більше 10.
Вже більше 10 років, і це така абсолютно цивілізована, якісна мобілізація.
Військова структура. Так.
Це не ТЦК, це ви прийдете, вам докладно розкажуть все і...
Ну, ТЦК і рекрутинг – різні речі.
Так. Ну, до речі, от якщо ми говоримо про генерала Содоля, то оце дійсно бойова бригада і бойовий бригадир, який цінує життя своїх підлеглих і користується величезним авторитетом. Це я знаю від своїх знайомих.
Так, а ми